Добрий день! І ми із України. Добрий день, всі мої дорогенькі підписники. Ми з України. Українці ми. Бачили, які ми гарненькі українці? Такі гарні, гарні українці. Сніговичок нас приходив знову вітати. Ще ж у нас будуть свята. Але ж мова у нас сьогодні зовсім не про те, <laughs> дівчулечки, а про те, що я спекла домашню ковбаску. Бачили? Бачили? Яку я спекла домашню ковбаску? Ну, звичайно, розумієте, дорослі ж люди, які це все робили самі, а ми ж українці знаємо, ми ж такі всі хазяйки, ми всі все вміємо. А люди, які живуть по селах, то я навіть і мовчу, там дуже великі господині. Але я вам скажу, за свої роки <laughs> 60+, я ні разу не готувала домашню ковбасу. Ні разу. Я завжди замовляла її, ну, коли я купувала м'ясо на базарі, розумієте, в мене жіночка така є, я в неї завжди брала м'ясо, там сальце іноді. Ну, я вам скажу, що ми не дуже багато вживаємо свинини. Але домашню ковбаску вона мені робила. Розумієте, то я замовляла собі та прийшла, забрала та приготувала, та і все. Ну, а тут же ж, мої дорогенькі, я там виставлю відео, <laughs> подивитесь, тому що я ж не знала, чи вона у мене получиться, тому я відео те й не виставляла. А тепер уже ж я бачу, що вона получилася, тому я виставлю ще й те відео, де ж я купувала півники. <laughs> Півники купувала. Ну, розумієте, мій синок їде в командировку. І заїде, передасть передачу хлопцям. Тому, я думаю, купила два півники такі гарненькі. Ну, хто захоче, подивиться слідуюче відео там. І думаю ж, запечу. А потім стояла ж за тими півниками в магазині, і мужчина передо мною брав м'ясо і каже, мені 10 метрів кишки. А я думаю, боже, що за кишка? А я замовляла, це ж у нас є бучанська індичка, так називається. В Фейсбуці десь сторінка в них, ну, була до війни, зараз не знаю. От. І там годують оце ж індики, домашні кури. Ну, як домашні, годують на кукурузі, тому вона дуже на кукурузі, на траві, тому дуже такий гарний товар. Розумієте? І тож я замовляю, привозять, і я замовляю ж собі там півники. Півники у нас 120 гривень кілограм, а курочки по 130, але дуже гарні. Ну, кому буде цікаво, подивитись відео.
От, і я замовила ж, думаю, запечу йому, ну, щоб передав. А тоді це ж стою, він каже мені оці кишки. Я ніколи в житті не купувала, розумієте? А я оце ж продавщиня там знайома, я кажу, слухай, а що це воно таке? Ну і чоловіка цього запитала, кажу, а що ви будете робити оце ковбаску? Він каже, ми завжди беремо готову вже кишку і робимо самі. Я її запитала, вона каже, я кажу, ну то покажи мені. Ну, <laughs> вона мені показала, звичайно. Ну, вони якось її там розмочують і все таке, вона вже готова, вона вже помита. Каже, тільки ти її ще раз помиєш там з солью і все. Ну, дійсно, вона гарно вироблена. Отож, дівчулі, взяла же я 10 метрів цієї кишки, 20 гривень метр. Ну, обрізали ми з дочуркою ці два пітушки, але коли ми міленько ми різали, бачите, м'язко ми різали все міленько. От, то обрізали все-все-все м'ясо, я зварила холодець іще, <laughs> холодець із кісточок. От. А це все я додавала, у мене була ще домашня печеревина така гарненька. Ну, бачите, тут видно десь трошки сальце, видно. То я ото всю печеревину туди порізала, десь кілограма 2. Дочурка пішла, купила, тому що на, як вам правильно сказати, на 10 кілограм кишки, то у мене один півень був там около 4 кілограм. Ну да, на 400 з лишнім, 120 кілограм, 450 чи щось отаке. А другий 3 там теж 200 чи 3 з лишнім, ну таке. Розумієте, то кажу, доцю, піди та купи ще. Я подзвонила в магазин, і вони мені ще одного ж пітушка ж доця пішла та забрала. Дочурочка моя пішла, забрала. Ми зразу все обрізали, нічого я не вимочувала, я тільки гарненько все перемила, звичайно, все. Ми міленько все дуже порізали, все-все. І оце наробили такої ковбаски. Запекли. Дівчулі, зараз я вам усе покажу, мої дорогенькі. Це ж ви не думаєте, що це так усе просто. Розумієте, звичайно, що це дуже просто, тому що для тих людей, які це готують. Ну, я вам скажу, навіть для тих людей, які це не готували, це взагалі теж дуже просто. Бачите, хто захоче, той зробить. І я навіть ніколи за життя я не готувала домашню ковбасу. Я ж вам кажу, бачите, видно трошки сальце, тому що підчеревина. От. І ми оце ж міленько-міленько все порізали. Я вам скажу, що трішки у мене рвалась кишка, ну, знаєте, не професіонал же зовсім, <laughs> зовсім не професіонал. Але нічого. Оце ми зробили, оце ще зараз поставимо вже у духовку. У мене оце такий сотейник великий. Ну, не сотейник, а така каструля, боже, їй вже 150 років. Це колись тітка мені купила. І мені так подобається в неї все тушкувати, і все тут і дно таке гарне, ну дуже, дуже. Це ще з совєтських времен. Наша тітка жила в Москві, царство їй небесне, працювала на дуже гарній базі. І, ну, була така база по... Ой, господі, ну, на базу приходили всі товари, і продукти, і товари із імпорт весь приходив, а потім по розподіленню всіх оцих товарів вже по базах по Совєтському Союзу. Розумієте, яка це була людина і все таке. То ми ж, вибачте, теж користувалися всіми ж благами, і шмотками, і одеждою, і посудою, і навіть висилали тоді газову плиту, і стиральну машинку, ну, імпортне все ж було, ви ж не думайте. То оце цю каструлю вона мені подарувала. Вона дуже, ну не знаю, тут в діаметрі вона, мабуть, сантиметрів 60. Якраз вона в духовку заходить. Мені так подобається в неї все тушкувати, дуже гарно. Я її обожаю. Єдине, що бережу дуже кришку, тому що коли кришку розіб'ю, то вже ніколи я її не куплю до цієї каструлі. Вона дуже плотненька, ну це Бергоф, ну 150 років їй, розумієте? І оце якраз я її в духовку й ставлю, а друге буде дечко. І оце бачили, єдине, що, звичайно, дівчулечки, я нічого, ну, напишу примерно рецепт, але ж я знаю, що люди всі, які готують, знають, як це готувати, тому що скільки у мене м'яса тут, я його не важила окремо нічого. От, і спеції я всі підбирала по смаку. Я так його ми з дочуркою все перерізали, тоді ми на ніч його все замаринували, ну, спеції, всі спеції, чесничок сушений, і спеції такі смачні, мускатний горіх, перець, ну, смачні спеції, так? І на ніч ми оце його, все це м'ясо міленько, ми його винесли в гараж, щоб воно ніч постояло. Ну, а тоді вже на другий день ми оце його начиняли, і, як говориться, цю кишку. Ой, матір Божа, <laughs> матір Божа, та нічого, бачите, захочемо, зробимо. Захочемо. І навіть ті люди, які ніколи нічого не робили, ну не робила я домашню ковбасу. Не робила ніколи, і взагалі я вам скажу, що мене це не цікавило і не дуже я цікавилася оце цими процесами. Пішла та купила, ну я заказувала вже завжди. Нічого приготувала. Бачите, і оце все ми начинили, я ж кажу, сіль, Ой, матір Божа, тепер я її зараз поставлю ж у духовку, попрокалую дирочки голочкою, щоб же ж виходило повітря, щоб кишка не лопалася. Я все вичитувала в інтернеті. <laughs> Все, тому думаю, як щось не вийде, не буду показувати. Але чому я це показую, дівчулічки? Тому що мені дуже хочеться. Купила ось такий, бачили, який здоровий этот самий контейнер. Купила ж, оце бачили, який здоровий? Купила оцей контейнер. От. Ой, матір Божа. <laughs> Ну, треба ж його ж гарно доставити. То я вам скажу, оцей контейнер складу все гарненько. От. Та трішки залью жиром. Він у мене залишився жирок від цієї ковбаски, яку я зараз покажу вам, дівчатки. Щас, щас, щас. Ой, матір Божа. Ось, бачите, у мене такий у баноці залишився жирок з цієї ковбаски. Ну, це у мене перша порція, це у мене буде друга порція, і ще дві порції у мене буде. Тому я хочу оце ж тоді цим жирком, хочу його ж і зверху залити. І поїде по назначенню, представляєте? І як це воно все буде смачно. І я просто, як вам правильно сказати, <laughs> я просто рада. Чому я вам показую? Ну, звичайно ж, ну, той, хто хоче щось комусь допомогти і взагалі, то цим не треба хизуватися. Допомагаємо собі тихенько та і все. Є можливість, допомагаємо. Всі працюємо, хто як може, на нашу перемогу. Але я просто дуже-дуже рада, що у мене оце вийшло. І я вам скажу, що вона дуже, до речі, смачна. Ну, я трішки, коли це м'ясо замаринувалося, то я його взяла на сковорідці, трішки, так, знаєте, прожарила, щоб мені почути смак. От, тому вона дуже смачна, бачите, холодненька така. Тут, я ж кажу, тут тільки кури і печеревини, тому що, ну, звичайно, кури, то що ж там жиру ж немає такого. Вона буде, я вичитала, що буде суховата, а треба, щоб вже ж вона була смачна ще трохи, розумієте? То я ж вам кажу, що я додала 2 кілограми ще підчеревини. Тому вийшла дуже смачна, запашна, без ніяких домішок, які тут не потрібні, нічого. Трішки я тільки на дно лила водички, я її навіть не обжарювала, бо можна було обжарити, а потім духовку. Нічого я не обжарювала, просто так водички на дно трішки і у духовку. Зразу накривала фольгою, а потім уже фольгу зняла, і щоб вона трішки запеклась. Тому, мої дорогенькі, <laughs> оце така домашня наша ковбаска із півнів наших українських.
Хто захоче подивитися ще одне відео, де я там їх купувала, тому що я ж вам кажу, що <laughs> ой, нічого, нічого, бачите, які ми спритні українці, захочемо, зробимо. І я знаю, що це смачно, і я знаю, кому воно поїде до кого, і я знаю, що це буде людям приємно. А мені приємно просто, що в мене це вдалося, я постаралася з дочуркою, розумієте? Мені оце приємно, що в мене вдалося. Так що тепер я можу цим займатися. <laughs> Я кажу своїм друзям тут, кажу, ой, та буду пекти ковбасу та продавати, якщо прийдеться. І нічого страшного, головне смачно приготувати, тому що в мене є багато друзів, які теж там, знаєте, ну, дзвонили мені, я кажу, ой, я дуже зайнята, а що ви там, каже, робите? Кажу, ковбасу домашню ми робимо. Та знаєте, ж сміються, кажуть, о, так ти будеш уже скоро ми будемо, каже, тебе ковбасу купувати, <laughs> я кажу. А це ж ми тільки робили, знаєте, і смішно, і все. Але ж я ж вам кажу, це такий, не знаю, я вам скажу чесно, але це можна завжди, тому що у нас на базарі продають домашню ковбасу, домашню, правда, копчену таку. Копчену я сама ж купувала. Я ж сама купувала по 200 з лишнім гривень. Прикопчену таку, знаєте, у знайомої своєї вона теж м'ясо вони коптять і все. Ну, а це порахували, ну чого нам купувати? Зробимо <laughs> самі. Тому я дуже-дуже довольна. Єдине, що я ж кажу, вона у мене із українських півнів, ну і підчеревини 2 кілограми. Дуже смачно, і я дуже великий молодець, да? <laughs> Тому що дівчуля ніколи цього не робила. Ну, ніколи не робила, ну, бачили, але хотілося мені це ж, я ж кажу, зробити. Тому зараз слідуючу партію поставлю у духовку. От, і оце ми такі спритні українці. Бачили? Що не вміємо, навчимося. Що не знаємо, вивчимо. Що не можемо, постараємося і зробимо. Тому, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги. І хай буде все Україна, бо ми того варті.